Що вам очікувати в цей коридор затемнень? Які події у вас будуть відбуватися? Буде проігруватися тема стосунків. Ви будете вибирати між двома чоловіками. Тобто у вас є певний вибор, з якою людиною йти далі, планувати майбутнє. Так. Да. Можливо, проігрується варіант колишнього. Да. Є така певна конкуренція за ваше серце. Добре, давайте спитаю вам пораду, як вам краще вирішити ту ситуацію. Дивіться, вам потрібно однозначно все старе саме в цей коридор затемнень закінчувати. Так, та довіритися фортуні. Тобто все піде правильним шляхом. І дивіться, для багатьох я хочу сказати, що ще можливий варіант події в коридор затемнень, ви будете вирішувати якісь певні питання, чи то з приводу, бачимо, карта правосуддя, тобто організації. Так. Так, ви зможете вирішити питання, яке у вас там буде. І ще можливий варіант, вам потрібно буде звертатися за допомогою, чи то адвокат, юрист, тобто людина-майстер своєї справи, яка вам допоможе у вирішенні питань. І це, можливо, навіть це буде чоловік. Так, відкривається для вас нова перспектива. Для багатьох хочу сказати, що цей коридор затемнень принесе для вас нові стосунки, можливо, також даже створення сім'ї. Так, старе від вас однозначно відійде. У вас відкриваються нові горизонти, нове майбутнє. Дивіться, що кохана людина з'являється, або ж з якою ви зараз людиною, у вас іде як проработка на більш офіційний рівень стосунків. І ще хочу сказати, що саме в цей коридор затемнень ви можете досить таки поміняти своє життя в найкращу сторону. Так, я вже бачу, у вас іде період проривів, змін. Тобто ви рухаєтеся впевнено до своєї цілі, а щоб це було, ви повинні вирішити, що ви хочете, і тільки тоді діяти. Так, однозначно, сфера стосунків у вас нарешті вже пропрацюється, і ви вийдете, дивіться, в карту сонця, успіху, задоволення. Досить таки добра карта. І давайте вам спитаю пораду на цей коридор затемнень. Дивлюсь, вам досить таки є тяжке питання, яке у вас тянеться. Можливо, або не один місяць.
Або що ви шукаєте роботу, для багатьох при грі варіант, ви її знайдете. Так, однозначно, кар'єра виходить. Для багатьох ще бачу, можлива зміна місця проживання. Ви будете міняти однозначно в своєму житті все. Вийдете зі страждань. Угу. Ще хочу сказати, якась, можливо, певна ігра ведеться за вашою спиною. Вам не потрібно ні в коєму разі брати це до себе, закриватися. Вам потрібно навпаки, дивіться. Дивитися, бачимо, в карту мир. Тобто це для вас відкривається щось досить таки глобальне, нове. Да, а от за цього, що на вас ідуть як певні ігри і замисли коварні, ну вас як стопорить. Бачимо. І ви як ходите постійно по кругові. Вам потрібно відпустити щось старе, це однозначно, бачимо, карта трансформації. Тобто, щоб увійшло у ваше життя нове, вам потрібно відпустити старе.